До евакуації наказали готувати представники окупаційної влади Криму історичні артефакти та об'єкти культури. Про це повідомляється у листі так званого Міністерства культури Криму, що опинився у розпорядженні Центру національного спротиву. У згаданому документі вимагають уточнити перелік місць евакуації цінностей. У випадку катастрофи чи бойових дій адміністрації музеїв мають відповісти до 1 липня. Вказується, що принаймні частина культурних цінностей має опинитися за межами окупованого півострова. Центр національного спротиву має також документ, яким російський Мінкульт змусив окупаційну адміністрацію апелювати до музеїв. У листі йдеться, що росіяни хочуть прискорити типологізацію, оцінку музейних цінностей. На півострові створюють електронні реєстри творів мистецтва, пам'яток історії, надсилають дані в електронний музейний фонд РФ.